Привіт! Мене звати Ірина Штепа. Я керівник хореографічного колективу «Павутина». Отже, повторюй за мною.
Think somebody daughter gon' get boned.
In the club, in the club, in the in the in the club, in the club, in the club, in the in the in the in the club, in the club, in the in the in the club, in the club, in the club.
Think somebody daughter gon' get boned.
In the club, in the club, in the in the in the club, in the club, in the club, in the in the in the in the club, in the club, in the in the in the club.
Is a little bit different.
А зараз ми розберемо всі рухи, які були показані на відео. Робимо руками рухи. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Що роблять наші ноги? Стрибаємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер з вами спробуємо поєднати руки і ноги. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Кидаємо ножку вперед та перестрибуємо. 1, 2, 3, 4. Що роблять руки? Руки роблять вперед, в сторони, вперед, в сторони. Поєднаємо ноги з руками. 1, 2, 3, 4. Ставимо руки догори і робимо два стрибки. 1, 2. Опускаємо руки вниз і робимо хвилю вперед. 3, 4. Тепер давайте зробимо ці рухи під музику.
Think somebody daughter gon' get boned.
Робимо крок ногою в сторону. 1, 2. Повертаємось. 3, 4. Кидаємо ножку вперед. 5, 6. Обертаємо руками ноги. 7 і 8. Збираємось. Крокуємо назад. 1, 2, 3 і 4. Сідаємо вниз. 5. Голова 6. І кидаємо ножку в сторону. 7, 8. Давайте спробуємо зробити ці рухи під музику.
Think somebody daughter gon' get boned.
In the club, in the club, in the in the in the club, in the club, in the club, in the in the in the in the club, in the club, in the in the in the club, in the club, in the club.
Somebody daughter gon' get bone.
Підіймаємось догори і робимо руками і ногами по два рази. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Збираємо руки назад і робимо хвилю в одну та в іншу сторону. Один, два. Перестрибуємо. Три, чотири. Руки до голови. Коло по кругу. Один, два, три, чотири.
Somebody daughter gon' get bone.
Is a little bit different.
Любий друже, я бажаю тобі успіху. Часу не гай, рухи повторяй.
The book is on the Is a little bit different.